English for Kids Online. Hello, my dear students. I'm so glad to see you today. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим граматичним зошитом до підручника Full Blast Plus 7 клас. Unit 5. The verb could, the verb used to. Продовжуємо ми з вами робити огляди на минулий час, на past tense. Look at the picture and read the dialogue. Погляньте на малюнок і прочитайте діалог. So the dialogue is between Zoe and Anna. Anna, please help me find a birthday present for Ted. Анна, будь ласка, допоможи мені знайти подарунок на день народження для Теда. Does he like board games? Чи любить він настільні ігри? Well, he used to like them a lot, but he doesn't play very often now. He prefers skateboarding. Раніше вони йому подобалися, але зараз він не грає дуже часто, він віддає перевагу кататися на скейті. Could Ted skateboard when he was younger? I didn't know that. Чи міг Тед кататися на ньому, коли він був молодшим? Я не знаю про це нічого. Actually, he couldn't. Насправді він не міг. He learned last summer and now he loves it. Він навчився минулого літа і зараз він його, ну, полюбив дуже це заняття. Does he like reading? Чи любить він читати? I know he didn't used to read books. Я знаю, що він раніше не читав книги. Now? Not really. What about wireless headphones? He always enjoys listening to music. Great idea. Ну, насправді ні, так? А як щодо безпроводних навушників? Він справді любить, дуже любить слухати музику. Гарна ідея. Окей, як ви бачите, діалог побудований в минулому часі, і ми використовуємо used to для того, аби передати події в минулому, які більше не повторюються, і could, так, на ability, Ted's ability in the past. What did Ted used to like in the past? Що Теду подобалося в минулому? He used to like board games. Board games. Раніше йому подобалися настільні ігри. Could Ted skateboard 3 years ago? Чи міг він кататися на скейті 3 роки тому? No, he couldn't. No, he couldn't. Не міг. What does Zoe decide to buy for Ted? Що Зої вирішила придбати? So, she decided to buy him wireless headphones.
Так, все, безпровідні навушники. Good. Grammar. The verb could. Could is the past tense of can. Could – це минула форма, форма минулого часу слова can. We use it to express ability in the past. Ми використовуємо його, аби виразити можливість нашу фізичну у минулому. My sister could play the piano when she was 7. Моя сестра могла грати на піаніно, коли їй було 7 років. Як ви бачите, у стверджувальному реченні could вживається для будь-якої особи однини множини плюс дієслово у початковій формі. Для заперечення ми додаємо частку not, could not or couldn't скорочено. Щоб поставити питання, з допомогою could ми можемо це зробити. Could виносимо за класикою жанру, ставимо перед підметом реченні. Дієслово залишається на своєму місці. Could he walk? Yes, he could. No, he couldn't. Ну і короткі відповіді, відповідно. Тобто жодних додаткових допоміжних дієслів нам не потрібно для модального дієслова. Воно само себе може забезпечити. The verb used to. Дієслово used to. The verb used to is followed by the base form of a verb. Дієслово used to, за дієсловом used to, так, іде базова форма дієслова. Тобто інфінітив без частки to вже, тому що to вже є, так, у цій фразі. It describes actions that happened often or regularly in the past, but they no longer happen. Ця фраза описує дії, які відбувалися часто або регулярно в минулому, але більше не відбуваються. We form the interrogative and negative with did or didn't. Ми утворюємо заперечення і питання так само, як і в past simple, з допомогою дієслова did. Так? We used to go skateboarding every afternoon when we were young. Ми раніше, оце used to перекладається як раніше в даному випадку. Ми раніше займалися скейтбордингом або каталися так на скейтборді щодня, коли були молоді. Але зараз ми цього не робимо. Щоб поставити заперечення, ми маємо заперечити used to. We didn't. Якщо є didn't, то used, тоді що пишеться вже без закінчення d. We didn't use to go skateboarding. Наприклад, так? Тобто ми заперечуємо used to з допомогою того ж самого допоміжного дієслова did, як ми це робимо у звичайному past simple. І used втрачає своє закінчення d, тому що воно переходить в did. Okay, now let's do some activities. Complete with could or couldn't. Перші вправи на could і couldn't. Це вправи A, B, C.
When Brad was younger, he could work all day and not get tired. Коли Бред був молодшим, він міг працювати цілий день і не втомлюватися. Now he can't wait to get home after work and relax. А зараз він не може дочекатися, коли він прийде додому і відпочине. Two. Yesterday morning Janet wanted to go shopping, but she couldn't find her car keys. Вчора вранці Дженет хотіла піти за покупками, але не могла знайти свої ключі від машини. Could you swim fast when you were young? Чи міг ти плавати швидко, коли був молодшим? Yes, I could. Так, міг. When my brother was 12 years old, he couldn't skateboard very well, but now he can. Коли моєму брату було 12, він не міг кататися добре на скейті, але зараз він це може робити вже. Good. Тобто за контекстом дивимося could чи couldn't. Стверджувальна форма чи заперечна. Task B. Activity B. Circle the correct words. Треба обвести правильні слова. Ну, та ж сама, в принципі, те ж саме завдання. Але тепер нам треба обирати між теперішнім часом і минулим часом. Так, ви знаєте, що could – це форма минулого часу слова can. Where is my biology book? I can't find it. Де моя книга з біології? Підручник, так? Я не можу знайти його. My sister couldn't speak French 2 years ago, but now she can. Моя сестричка не могла розмовляти французькою 2 роки тому, але зараз вміє. Three. Угу. Can you run fast, Robert? Роберт, ти можеш бігати швидко? Yes, I can run fast now. Так, я можу зараз бігати швидко, but I couldn't 5 years ago. Але я не міг 5 років тому. We couldn't receive any emails yesterday because there was something wrong with the internet. Ми не могли вчора отримувати імейли, тому що щось трапилося з інтернетом. Great. Activity C. We should complete with can, can't, could or couldn't. Тут уже у нас іде накопичення can – теперішній час, стверджувальна форма заперечна, і can минулий час could – теперішня, вибачте, стверджувальна форма і заперечна. Oliver is only 10 years old, but he can speak three languages. I could only speak English when I was 15 years old. Розберемось з цим реченням, з цими двома реченнями. Оливеру 10 років лише, але він вміє вже розмовляти трьома мовами. Я міг лише розмовляти англійською, коли мені було 15. Two. Can you help me make a video call on my new tablet? Чи можеш мені допомогти здійснити відеодзвінок на моєму планшеті? I can't right now, I'm typing my essay. Я не можу зараз, я друкую свій есей, свій твір. My sister couldn't paint.
Couldn't paint well 2 years ago. Now she can paint beautiful landscapes. Моя сестричка не могла малювати добре 2 роки тому, а зараз вона може малювати прекрасні пейзажі. Four. Sophie talk to you at the moment. Sophie can't talk to you at the moment. Софія не може зараз з тобою розмовляти. She is making a video call. Вона здійснює відеодзвінок. Good. D. Circle the correct words. Обведіть правильні слова. When Tony was young, he used to go to work on foot. Коли Тоні був молодим, він ходив на роботу пішки. I didn't use to send emails, but now I send a lot every day. Раніше я не відправляла мейли, а зараз відправляю багато щодня. Carol used to play table tennis, but she stopped 3 years ago. Керол раніше грала в настільний теніс. Так, а зараз, але вона зупинилась 3 роки тому. Так, припинила це робити. Four. My father didn't used to eat cheese, but now he likes it a lot. Мій татко раніше не їв сиру, але зараз він його полюбляє дуже сильно. Five. Alan didn't used to take the bus to work, but now he does. Раніше Алан не їздив на роботу автобусом, а зараз їздить. When Alice was young, she used to swim every day, but now she doesn't. Коли Еліс була молодою, вона плавала щодня, а зараз вона це не робить. Good. Ну і останнє, треба, використовуючи набори цих слів, фраз і речення, і used to, записати речення, як у прикладі. Заперечення, так, і потім правильне заперечення і ствердження. Наприклад, Sandy didn't used to have a pet cat. Раніше у Сенді не було домашнього улюбленця у вигляді котика, так, а зараз Sandy used to have a pet rabbit. У неї був раніше кролик, так? Далі, two. Diane didn't use to download apps. Diane раніше не завантажувала застосунки. Diane used to download videos. Вона раніше завантажувала відео. Harry didn't use to chat online. Harry раніше не розмовляв, не чатився онлайн. Harry used to send text messages on his mobile phone. Він раніше відправляв текстове повідомлення на свій мобільний телефон. Ну, на своєму мобільному телефоні. We didn't used to do arts and crafts. We used to play computer games. Раніше ми не займалися мистецтвом, так? Ми раніше грали в комп'ютерні ігри. Five. Mark didn't used to be a coach. Марк раніше не був тренером. Mark used to be a tennis player. Марк раніше був тенісистом. І остання пара речень. I didn't used to like maths. I used to like history. <laughs> Я раніше не любив математику, я любив історію. Тобто все про минулий час, про past habit якусь, про звичку в минулому.
Поставте це відео на паузу. Speaking. Talk in pairs. Ask and answer questions about what you and your partner could or couldn't, used to or didn't used to do when you were younger. Use the ideas in the box. Поставте питання про те, що ваш напарник міг, не міг робити раніше, так, коли був молодшим. Ну і з використанням used to і didn't used to do. Наприклад, did you use to download apps, songs and videos when you were younger? А ти раніше завантажував застосунки, пісні, відео, коли був молодшим? Yes, I did, no, I didn't. Ну і з could. Could you fly a drone when you were 10 years old? Чи міг ти запускати дрон, коли тобі було 10 років? Yes, I could, no, I couldn't, but I can now. Yes. Так, я міг, а ні, я не міг, але зараз можу вже. Ну, це, як ви бачите, це підготовка перед написанням. Write a few sentences about things that you could, couldn't, used to or didn't use to do when you were younger. You can use some of the ideas from the speaking activity or your own. Використовуючи could or couldn't, used to, didn't use to, написати, що ви могли і робили, коли були молодші. Так? Можна використовувати ці ідеї, можна написати свої. When I was younger, I used to ride my bike around the neighborhood for hours. I could spend the entire day playing outside with friends. However, I couldn't stay up late like I do now. I didn't used to enjoy reading much, but over the years it's become one of my favorite hobbies. Also, I never used to like vegetables, but now I can't imagine a meal without them. Ну, це навіть вийшло як маленька історія, так? Good. That's all for today. Наразі це все. Our lesson, Unit 5, the verb could, the verb used to, is over. Thank you for your attention. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Зберігайте цю добірку відеоуроків, яка буде доповнюватися протягом навчального року. В наступному відео у нас буде Past Progressive і його порівняння з Past Simple, а також Time Clauses, складні речення з when, while, as soon as. Goodbye, good luck, до зустрічі. See you later.